Тепер ми говоримо про цикл while. While – це ще один різновид циклу в Python. І якщо for орієнтований на те, що ви перебираєте елементи якоїсь послідовності, і вона зазвичай кінцевого розміру, тобто цикл for колись зупиниться, while дуже часто використовується в тих випадках, коли ви не знаєте, коли це закінчиться і скільки разів вам треба повторювати щось. Наприклад, коли ви запитуєте пароль у користувача, і він вводить його неправильно. Далі ви можете попросити користувача ще раз ввести пароль. Але немає гарантії, що з другого разу пароль буде вірний, тому ви можете запитати ще раз. І тут невідомо, коли це закінчиться. З першого разу все буде вірно, чи з п'ятого. В цьому випадку вам підходить цикл while. Синтаксис циклу while схожий на if. Ви пишете while і далі пишете умову. Якщо умова всередині while виконується, Python виконує рядки, які написані в блоці while. Якщо умова не виконується, while зупиняється. Ви можете використовувати цикл while в ситуаціях, де кількість повторів може потенційно бути нескінченною. Тому, коли ви пишете цикл while, вам також треба думати про те, коли ви звідти вийдете. Тобто вам треба писати код таким чином, щоб умова колись була хибною. Або, і це ми навчимося робити трохи пізніше, ви можете перервати будь-який момент цикл while або цикл for, якщо ви будете використовувати break. В даному випадку у нас приклад, де у нас написано while a більше нуля. Це означає, що цикл while і, відповідно, два рядки, які знаходяться всередині циклу, будуть виконуватись до тих пір, поки змінна a більше нуля. На початку вона дорівнювала 5, але кожен раз, коли цикл while виконується, вона стає меншою на одиницю. І, відповідно, у нас в цьому випадку цикл while не буде нескінченним. Він колись закінчиться, тому що змінна a кожен раз стає менше на одиницю, і колись вона буде дорівнювати нулю або буде менше. В той момент цикл зупиниться. І ви бачите, що у нас був print 5, 4, 3, 2, 1, і коли a вже дорівнювало нулю, умова a більше нуля не виконується, тому цикл while зупиняється і більше не повторюється. Головна відмінність між циклами for та while в тому, що цикл for прив'язаний до якоїсь кількості повторень. І це означає, що цикл for зупиниться принаймні тоді, коли елементи закінчаться, хоча ми навчимося також зупиняти його раніше. Цикл while виконується до тих пір, поки не виконається якась умова. Тобто він залежить не від кількості елементів, а залежить від якоїсь умови. Умови, від яких залежить виконання циклу while, можуть бути дуже різними. Наприклад, в цьому випадку ми говоримо, поки змінна a більше нуля, ми щось робимо. І всередині циклу ми зменшуємо значення змінної для того, щоб колись цей цикл закінчився. Також у вас можуть бути умови такого виду. В даному випадку у нас є якась функція pingIP, яка говорить true, якщо IP-адреса пінгується, і false, якщо IP-адреса не пінгується. І наш цикл тепер означає, що до тих пір, поки IP-адреса не пінгується, повторюємо знову цей цикл. Всередині циклу у нас використовується функція sleep, яка робить паузу на вказану кількість секунд, і це означає, що наш скрипт в цей час нічого не робить і просто чекає, поки ця пауза закінчиться.
І далі ми знову йдемо на початок циклу і знову пінгуємо IP-адресу, і якщо вона не пінгується, знову чекаємо. Тобто в цьому випадку кожні декілька секунд виконується пінг, і до тих пір, поки IP-адреса не запінгується, цей цикл буде продовжуватися. Інколи вам може бути важко написати якусь умову, яка описує всі ситуації, які вам потрібні, і тоді ви можете використовувати, наприклад, змінні прапорці, які дозволяють вам сказати за допомогою змінної, коли умова виконалась. Ми цей приклад ще будемо розглядати детально, але загальна ідея тут така: у нас є декілька умов перевірки пароля. І нам треба повторювати цикл знову і знову до тих пір, поки користувач не введе правильний пароль. А це означає, що ми не потрапили в жодну з умов if elif. І один із варіантів, як це ми можемо зробити тут, в цьому випадку, це сказати, що у нас є якась змінна прапорець, яка у нас буде зі значенням true або false, і коли ми потрапили в else, ми говоримо, що ця змінна тепер дорівнює true, і це означає, що наш цикл while зупиниться. Тобто умова для цикла while у нас зараз виконуватись до тих пір, поки змінна не істинна. І до тих пір, поки ми не змінимо значення password correct на true або щось інше істинне, у нас цей цикл буде виконуватись. Також, коли ми дізнаємось про оператор break, ми зможемо писати такі цикли. Тобто ми пишемо while true, це означає, що цей цикл нескінчений, тобто він ніколи не закінчиться. Але за допомогою break ми говоримо, що ми перервемо його самі, коли нам буде треба. Всі ці випадки ми будемо поступово розглядати. Це просто огляд для того, щоб ви приблизно розуміли, як буде використовуватись цикл while. І головна відмінність від for – це те, що while виконує якісь дії, які написані всередині блоку while, до тих пір, поки у нас умова виконується. Або поки ми не перервемо роботу циклу самі. І на найближчий час найпростіші критерії саме для завдань – це коли вам треба працювати з вводом користувача, і коли ви запитуєте щось і перевіряєте це. Якщо ви просто запитуєте щось, то вам while не потрібен. Тобто, якщо ваш цикл запитує щось, перевіряє і каже так, ні, і закінчує роботу, тут while не потрібен. Але якщо ви перепитуєте якусь інформацію у користувача після того, як виявилось, що дані невірні, тоді while потрібен.